Товариство, всім вітання, ви все правильно зрозуміли. Керамічний димохід від бренду Керамія, який сьогодні вже у вівторок в нас на об'єкті і який зараз почнемо монтувати. Вчора ми зробили підготовку, заготовку. Нагадаю, це преміум, що може бути на ринку з димохідних систем. Тому, друзі, хто будує, хто проєктує, хто планує, рекомендація: зразу ставте собі за основу і буде у вас чистий спокій. Якість, надійність і довговічність – це керамічні системи українського бренду Керамія. Матеріали європейські, якість українська. Ще раз повторюся, ціна, якість, результат. Вам гарного дня, а ми йдемо монтаж проводити.